Білоцерківський міський районний суд розпочав розгляд справи щодо катування та вимагання грошей у дванадцятирічної школярки. За інформацією юридичної компанії «Міллер», яка представляє потерпілу сторону, адвокати дівчинки вимагають компенсацію п'ятсот тисяч гривень за завдану моральну шкоду. На лаві підсудних двоє підлітків, яких обвинувачують у побитті та приниженні школярки. Прокурор на засіданні клопотав про продовження запобіжного заходу для обвинувачених. У межах справи фігурують загалом одинадцять підлітків. Сімох із них визнано свідками через відсутність активної участі в насильстві. Щодо ще двох, прокуратура подала клопотання про застосування примусових заходів виховного характеру. Юристи наголошують, катування та вимагання в умовах воєнного стану – це особливо тяжкий злочин. Максимальне покарання за такі дії – до дванадцяти років позбавлення волі. Однак до неповнолітніх закон не дозволяє застосувати найсуворіші строки, тож вирок суд визначатиме індивідуально.